Підтримка і розвиток підприємництва в умовах повномасштабної війни – надзвичайно важливе завдання, впоратись з яким державі активно допомагають і деякі міжнародні організації, і українські торгово-промислові палати. Так, у Київській напередодні відбулися індивідуальні бізнес-консультації для підприємств Київщини, Чернігівщини та Сумщини, які зазнали втрат від російської агресії або ж були релоковані. Про те, як у Київській торгово-промисловій палаті допомагають бізнесу впоратися з викликами великої війни, в наступному сюжеті.
У конференц-залі Київської торгово-промислової палати велелюдно. Тут за підтримки міжнародної організації з міграції відбуваються індивідуальні бізнес-консультації для підприємців Київської, Чернігівської та Сумської областей. Експерти дають відповіді на запитання з фінансів і обліку, цифрових рішень, маркетингу і продажів, кібербезпеки, а також стратегії та можливостей отримати гранти.
Ми рекомендуємо взагалі брати участь в державній та міжнародній підтримці, оскільки зазвичай люди думають, та ні, нічого не вийде, але все ж таки варто заповнювати заявки і цим цікавитися. Це також дуже допоможе розвивати підприємство і підтримувати його.
Найчастіше підприємці консультуються щодо пошкодженого або знищеного майна та виходів на зовнішні ринки. Така інформаційна допомога дозволяє отримати відповіді на безліч запитань, які турбують підприємців, в одному місці.
Як можемо допомогти виробникові і показати нашому покупцеві, що продукція, яку він купує, вона безпечна. І ми дуже багато говорили про сертифікацію продукції в Україні і за її межами, про те, як ми можемо це показати на платформі і як ми можемо убезпечити нашого покупця.
Більше продажі обладнання, потім проєктанти, вони теж це великі фірми.
Приходять, дивляться, цікавляться.
Колишній військовий, а нині керівник фірми з виробництва систем кріплення сонячних панелей, уважно слухає поради з продажів та маркетингу. Пан Василь планує торгувати своїми виробами у Німеччині, а потім і у всьому Євросоюзі. Отримані знання – саме те, що йому не вистачало, каже підприємець.
Він мені розказав основні критерії, способи виходу на ринки, як підбирати клієнтів, які непосередньо посередники можуть бути. Тобто, ну, дуже, дуже внятно.
Реалізувати такий масштабний проєкт Київській торгово-промисловій палаті допомогли партнери з 12 областей України, які входять до мережі центрів інформаційної підтримки бізнесу. Загалом по всій країні до роботи вже долучилося 250 консультантів та експертів.
За цей рік було реалізовано більше проєктів з залученням близько 40 донорів. І наша найголовніша мета, безумовно, це конкретна підтримка малого та середнього бізнесу в умовах війни для того, щоб дати їм можливість відповісти на ті нові виклики і загрози, які кожного дня переживає українська економіка.
Все це відбувається в рамках проєкту «Життєздатність плюс», який активно підтримує Міністерство економічної співпраці та розвитку Німеччини. Василь Сафянюк, Олександр Меленевський, Факти ICTV, Єдині новини.